Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими.
Новий дядечко. Наступного разу лікар Ворен зайшов до кімнати Поліанни не сам. Дівчинка лежала, спостерігаючи за мерехтінням кольорових смужок на стелі. За лікарем ішов високий плечастий чоловік. Лікарю Чилтон! Лікарю Чилтон! Як я рада вас бачити! Вигукнула Поліанна. В її голосі було стільки захвату, що в присутніх на очі набігли сльози. Але, звичайно, якщо тітонька Полі буде проти. Усе гаразд, Люба, не турбуйся, заспокоїла її схвильована міс Полі, виступивши наперед. Я сама сказала лікареві Чилтону, що я хочу, аби він оглянув тебе сьогодні вранці разом з лікарем Вореном. Ой, то це ви запросили його сюди? Втішено пробурмотіла Поліанна. Так, Люба, запросила. Це... Але було пізно. В очах лікаря Чилтона засвітилося таке щастя і обожнювання, що про помилку годі було й говорити. Міс Полі це помітила. Вона зашарілася і, повернувшись, кинулася з кімнати. Біля вікна лікар Ворен поринув у розмову з медсестрою. Лікар Чилтон простяг руки до Поліанни. Дитинко, ти навіть не уявляєш, що сьогодні повершила найрадіснішу справу в своєму житті, сказав він голосом, який тремтів від почуттів. Проти вечора до кімнати Поліанни нечутно зайшла безміру щаслива і від того фантастично не схожа на себе міс Полі. Медсестра вечеряла, і через це вони лишилися наодинці. Поліанно, люба, я хочу тобі першій сказати. По-перше, лікар Чилтон незабаром стане твоїм дядьком. І все це через тебе. Ой, Поліанно, я така рада, така щаслива, мила моя дівчинко.
Поліанна заплескала в долоні та раптом завмерла і вражено подивилася на тітку. Тітонька Полі, тітонька Полі, то це ви та жінка, що її руки і серця він прагнув стільки років? Це ви, я знаю, це ви. Так ось чому він сказав мені сьогодні, що я зробила найрадіснішу справу в своєму житті. Яка я рада! Ой, тітонька Полі, я ж не знала, але я така рада, навіть попри свої хворі ноги. Міс Полі проковтнула клубок в горлі. Можливо, незабаром Люба... Але тітка Полі не закінчила. Вона не наважилася сказати про ту велику надію, яку заронив сьогодні в її серце лікар Чилтон. Але й того, що вона сказала, було досить для Поліанни. Наступного тижня на тебе чекає подорож. На зручному гарному ліжечку. Тебе повезуть автомобілем та екіпажем до відомого лікаря, який живе за багато миль у великому будинку, спорудженому спеціально для таких же хворих, як ти. Він добрий друг лікаря Чилтона, і ми побачимо, чи він зможе тобі допомогти. Лист від Поліанни. Любі тітонька Полі і дядечко Том. Я можу, можу, можу ходити. Сьогодні я сама пройшла від ліжка до вікна. А це 6 кроків. Боже, як це чудово знову стати на ноги. Усі лікарі стояли поруч і всміхалися, а сестри поруч плакали. Пані з сусідньої палати, яка пішла минулого тижня, теж заглядала в двері. І ще одну пані запросили. Вона має стати на ноги за місяць. Вона лежала на ліжку моєї медсестри і плескала в долоні. Навіть чорна Тілі, що миє підлогу, зазирала з ганку і тільки шепотіла: «Крихітко моя», бо більше не могла сказати через сльози. Не знаю, чому вони всі плакали. Мені кортіло співати, кричати, верещати. О, Подумайте тільки, я можу ходити, ходити, ходити. Дарма, що на це пішло майже 10 місяців, але я не пропустила вашого весілля. О, тітонька Полі, яка ви молодець, що приїхали до мене і взяли шлюб біля мого ліжка. Ви завжди дбаєте про найрадісніші речі. Кажуть, що невдовзі я поїду додому. Шкода, що я не можу дійти туди пішки. Більше ніколи не буду їздити. Найпрекрасніше у світі просто ходити. Ой, я така рада! Я радію всьому, а найбільше тому, що я деякий час не могла ходити. Інакше я б ніколи не дізналася, яке це щастя мати здорові ноги. Завтра я пройду 8 кроків. Поцілуйте усіх за мене. Поліанна.